Вітаю, друзі, вас на нашому каналі VaSh CaRs. Сьогодні у продажі у нас автомобіль, який викликає лише позитивні емоції, і це є Mazda CX-5. Ця автівка була випущена у 2015 році. На даний момент ця автівка проїхала чесних і лише перевірених 173 тисячі кілометрів. А під капотом 2,2 дизельний двигунчик з потужністю 150 кінських сил або ж 110 кВт. На механіці, на шестиступці та, звісно ж, на передньому приводі. Жодного підфарбування по кузову. Додивляйтеся це відео до кінця, і ми з вами обійдемо товщиноміром, і я вам все, все, друзі, покажу. Ну що ж, основну інформацію я вам сказав, а зараз ми візуально будемо оглядати цю автівку. Але лише перед цим я розкажу, що ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. Також, друзі, ще вам нагадаю про наші Telegram та VIBER канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Пізніше зможете перейти, підписатися та точно, точно не пропустити автомобіль своєї мрії. Ну що ж, візуальний огляд. Автівка виглядає досить свіжо, досить красиво, навіть у 2025 році. Звісно ж, передня частина автомобіля без пошкоджень. Взагалі, які пошкодження, якщо у рідній фарбі. Оптика, топова оптика, є LED-елементи, є лінза, звісно ж, є омивачі фар, передні парктроніки та, звісно ж, куди ж без противотуманних фар. Далі на черзі лобове скло. Лобове скло також без дефектів. Поверху присутні датчики дощу та світла. Оригінальне лобове скло на цій автівці. А ми опускаємось нижче, оглядаємо диски. Шикарні, друзі, сірі, темно-сірі диски на цій автівці. Також стоїть досить хороша гума Goodyear, літня, і вона є нова. Дзеркальце з заднього виду, що одне, що друге, без дефектів, є елемент поворотника, аби інші автомобілі бачили, куди ви собі повертаєте. Також, що на арках, що на порозі присутні пластикові накладки, які обережуть ваш автомобіль від пошкоджень. А ми рухаємось до задньої частини автівки. Задня частина автівки також є красива. Стопи, звісно ж, без дефектів, без пошкоджень. Що одна, що друга. Всі шильдики на місцях, що Skyactiv, що CX-5 також. Я ще не сказав, що є що передні, що задні парктроніки на цій автівці та подвійна вихлопна система. Оглядаємо автомобіль з правої сторони. Також ніяких дефектів немає, ніякої корозії немає, тому що автівка є збережена. Цей автомобіль ви можете придбати у нас, можемо пригнати вам його у будь-яку точку України. Тому телефонуйте, звертайтесь, друзі, поки хтось інший не забрав цей автомобіль. А ми з вами зараз будемо рухатися у салончик, оглядати, яка ситуація там.
До автомобіля є, звісно ж, два ключики. У разі того, якщо ви загубите один із них, другий буде в запасі. Дверна карта водія, звісно ж, без дефектів, присутній повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал заднього виду та кнопка автоскладання дзеркал заднього виду. Багато різноманітних асистентів, є, звісно ж, датчик тиску шин, iStop та датчик мертвих зон. Що ж там по сидіннях? А по сидіннях також все у нормі. Сидіння з тканини з боковою підтримкою та, звісно ж, з підігрівом. Кермо мультифункціональне з круїзом контролем, з підключенням до телефона та з багатьма іншими функціями. А зараз сідаємо та запускаємо автівку. Послухаємо, як вона запуститься та як вона буде працювати. А ми вже з вами за кермом. Погодьтесь, друзі, шикарне, гарне, стильне кермо. А головне, воно інтуїтивно зрозуміле. Ну що ж, запускаємо автомобіль. Автомобіль запускається досить просто з кнопочки. Звісно ж, автомобіль запустився без проблем. Показую вам приладову панель, ніяких помилок немає, обороти не падають. Можете зараз бачити собі пробіг, який становить 173 665 кілометрів. На черзі мультимедіа. Ось така мультимедіа, телевізор, і він є сенсорний. Що ж тут є по функціям? По функціям є, звісно ж, програми, є розваги, підключення до телефону, навігація та налаштування. Давайте зайдемо з вами у навігацію. Навігація, звісно ж, працює. Нічого у ній негативного немає. Також можете керувати за допомогою, звісно ж, цього екранчику, за допомогою сенсора, або ж ви можете керувати мультимедією за допомогою ось цієї крутилки та кнопочок. Присутній, звісно ж, двохзонний клімат-контроль у цій автівці. Не будете ви мерзнути зимою та не будете ви пріти літом. Також, як я і говорив, присутній, звісно ж, підігрів що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира. Також кнопочка є ось цій автівці парковки. Ось такий рычаг коробки передач, 6 вперед, 1 назад. А також ось тут нижче я вам ще не показав, що є два виходи USB. Це досить-досить зручно, можна заряджати свій телефон або ж якісь інші девайси. А ми опускаємося ще нижче. Ручник у нас, звісно ж, електронний. Далі два підстаканника присутні. Заїжджаєте собі на каву, купуєте каву та їдете з комфортом. Підлокітник досить, досить комфортний, розміщений там, де це потрібно. Давайте піднімемо та оглянемо підлокітник. Досить є тут багатенько місця. Є ось така ніша для чогось дрібного, та можна її витягнути та щось сюди більше покласти. А ми рухаємось далі, будемо оглядати дзеркальце з заднього виду. Дзеркальце з заднього виду, звісно ж, з автозатемненням, аби вас ніхто не сліпив. Вище є ніша Для ваших очків також є світло, воно працює, лампочки не погоріли. Козирки. Козирки ось такі з дзеркальцем та з світлом. Якщо у вас є жінка або ж дівчина, вона буде задоволена цією функцією. Оглянули ми з вами тут все. Ще ось так по панельці проведу. Ніяких пошкоджень, звісно ж, немає. Оглядаємо зараз з вами другий ряд сидінь. Другий ряд сидінь також у нормі. Ніяких тут проблем немає і бути взагалі не може, тому що автомобіль досить збережний. Присутній підлокітник, підлокітник є функціональний з двома підстаканниками, щоб комфорт був вашим пасажиром. Показую, яка картина буде перед вами за кермом цієї автівки. Погодьтесь, гарна картина. А ми рухаємось далі. Рухаємось до багажника автівки. Хоч автомобіль не є таким досить габаритним, досить довгим, але так чи інакше багажник тут вмісткий. Ось такий багажник, звісно ж, поверху є шторка, нікуди вона не ділась з цієї автівки. Резиновий, звісно ж, ось такий килимок, аби вам нічого не розлялось у автівці. Оглядаємо, що ж там під фальшдном. Під фальшдном присутній фаркоп, присутній, звісно ж, насос до автівки та ключики. Також другий ряд сидінь можна скласти з багажника, збільшити об'єм багажника або ж переночувати у цій автівці можливо, якщо ви хочете десь поїхати на рибалку, на природу. У разі необхідності це можна зробити. Так, оглядаємо цю дверну карту. Звісно ж, дефектів не виявлено, тому що їх немає. Сидіння з цієї сторони також у прекрасному стані. А далі оглядаємо дверну карту переднього пасажира, тут також все у нормі. Сидіння у нормі. Ще ось так пробіжимося з вами по панельці, або, як у нас говорять, по торпеді. І будемо зараз оглядати автомобіль, точніше, стан лакофарбового покриття цієї автівки. Професійний прибор у руках, Профілайн. Ну що ж, погнали! Першим буде капот 102, 102, 103, 96. Крило 96, 102, 102, дверка водія 94, 94, 99. Задня дверка 99, 91, 91. Заднє крило 98, 89, 102. Давайте поверху пробіжимося.
89, 95, 100, 113 є. Погано взяв. Так, 85, 85, 79. Ляда. Також кришка багажника 84, 84, 85. Друге заднє крило. 106, 99, 86. Давайте вперед поверху, а потім вернемось до дверок. Так, ви все побачили. Дверка 97, 97, 96. Дверка переднього пасажира 96, 96, 96. Крило 90, 95, 95. Ось такий у нас вийшов з вами огляд лакофарбового покриття. На черзі огляд підкапотного простору. Оглянемо двигунчик, послухаємо, як він працює. Ось так, шановні, виглядає підкапотний простір. Тут все чисто, гарно. Потьоків мастила немає, двигун не тікає з свого місця. Працює справно, тихо. Корозії також ніякої немає, всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. По шумці. По шумці також все в порядку, нічого критичного немає. Ось такий у нас вийшов цілком огляд даної автівки. Автівка, яка може стати вашою. Можемо доставити у будь-яку точку України, або ж приїжджайте до нас у місто Радивилів на нашу площадку. Оглядайте, перевіряйте, купуйте та їдьте додому щасливими на новому автомобілі. Також я вам ще раз нагадую про наші TELEGRAM та VIBER канали, у яких всі наші автівки опубліковані у вигляді фотографій. Можливо, я щось пропустив, але там все на фотографії ви самі побачите. Побачите характеристики вартості кожного автомобіля. Можливо, у нас немає якоїсь автівку, яку б ви собі бажали, можемо пригнати автомобіль вам під ключик, тому що у нас є така функція. Ну що ж, друзі, телефонуйте, телефонуйте, тому що можете пропустити, можете прогавити цю автівку, яку ви собі забажали вже після перегляду цього відео. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.